Хліб, гречка та макарони в закарпатських магазинах найдорожчі в Україні. Вартість цих популярних продуктів у вересні побила загальноукраїнські максимуми, а гречка на Закарпатті дорожча за столичну аж на 4 гривні. Хліб пшеничний першого гатунку із закарпатських магазинів потрапив у трійку найдорожчих. У нас його можна придбати за 11,91. Дорожче тільки у Тернополі та Києві. Хліб житній теж серед лідерів по 11,02. Досягла максимуму і ціна рису – 17 гривень 17 копійок за кілограм. Найвища вартість гречки в країні зафіксована саме на Закарпатті – 31,58 за кілограм. Ціни на яловичину, свинину, птицю, сало та яйця в області середні відносно загальноукраїнських показників. Про це свідчать дані Держстату. Водночас масло і сир – одні з найдешевших.
Вплив на формування величини індексу споживчих цін по області на м'ясо та м'ясопродукти вплинули подорожчання субпродуктів курячих, які подорожчали на 8,9%, кулінарні вироби на 8 теж відсотків, птиця подорожчала приблизно на 3,4%. Зростання цін зафіксовано також на олію та жири.
Закарпатці ж кажуть, найбільш помітним за останні місяці стало подорожчання молочки, гречки та курятини.
Гречка дійсно дуже подорожчала, не знаю, з якої причини. Десь більше 40 гривень, здається.
Помічаю лише те, як дорожає там дитяче харчування. Ну, так.
Крупи, макарони, так все дорожає.
Молочні продукти все-таки мали би бути дешевші.
Зараз багато на чому потрібно економити. Ну, як я помітила, м'ясні продукти досить подорожчали. Сири, тверді сири подорожчали.
Всі подорожчали і нема на чому навіть економити. Я, наприклад, беру тільки курятину, ми беремо.